Сходила я сьогодні в секонд-хенд. Купила носки. Хороші, добротні, шерстяні, шерсть натуральна, хороші носки. Купила в магазині ФОП Кайдаш, магазин Халява, КривийРіг, Тернівський район, остановка Восход. Товар на вагу, перший сорт, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість гривень. Хороші носки. Чому я їх купила? Я б їх не купила. Чому я їх купила? Була в них записка. Носки від баби Маші. Хай гріють вам серце і душу. Слава Україні! Бережи вас Бог. Бабулька в'язала для наших хлопців, я так розумію. Але попали вони в секонд-хенд якимсь образом. Я так розумію, це гуманітарка. Бабулька старалась, не пожаліла хорошу нитку. Шерстяні, хороші носки. В'язала, думала, молилась, просила Бога. Таким чином вона допомагала. А вони попали в секонд-хенд. Я їх купила, оплатила, щоб попали вони по призначенню. Так що, баба Маша, дійдуть носки до хлопців.